Після того, як ви зробили обґрунтування, сформулювали мету, ми переходимо до завдань. Завдання – це кроки, які логічно і найефективнішим чином приведуть до досягнення мети. Завдання, як я вже казала, це підцілі, це маленькі частинки мети. Завдання – це завжди процес, тому вони формулюються, починаючи з дієслова. Є дуже відома штука, яка називається SMART. Її дуже люблять донори, я її також дуже люблю. І завжди завдання дуже ретельно оглядаються з точки зору SMART. Що ж таке SMART? Можливо, ви знаєте, але давайте ще раз подивимось. Завдання мають бути якими? S. Специфічними, тобто вони мають нести життєво важливі конкретні зміни. Так? Друге, M. Measurable. Вони мають бути вимірюваними, тобто вимірювані конкретно в кількості, в відсотках. Так? Тобто вони мають містити кількісні показники. A. Achieving. Тобто вони мають бути спрямовані на конкретних людей, клієнтів. Так? І це має бути зазначено в завданні. R. Realistic. Вони мають бути абсолютно реалістичними. Для того, щоб вам повірили, що ціль буде втілена, вам треба якраз дуже чітко і конкретно, реалістично описати завдання. І останнє T. Time limited. Тобто кожне завдання має носити певні часові межі. Після того, як були сформульовані завдання, ви обираєте методи, якими будуть ці завдання втілюватися. Тобто це можуть бути тренінги, круглі столи, поїздки, онлайн, офлайн івенти і дуже багато всього іншого, те, що вам пасує. Обов'язково в проєкті зазначати показники. Показники бувають якісні і кількісні. Кількісні показники, наскільки мені відомо, включаються в будь-який проєкт обов'язково. Тепер, які бувають приклади цих показників? Наприклад, це вид, кількість і об'єм друкарської продукції. Це кількість безпосередніх одержувачів послуг, наприклад, учасників тренінгу, чоловіки, жінки за гендерною ознакою, регіон, вік. Далі, кількість нових коаліцій або партнерств, що виникли в процесі проєкту. Це все кількісні показники. Далі, якісні показники. Що ж це таке?
Це можуть бути інноваційні моделі, методики або технології, впроваджені в рамках проєкту. Це також розробка нових процедур, наприклад, що полегшують або поліпшують діяльність одержувачів послуг. Це поліпшення законодавства або місцевих регуляторних документів. Також прикладом якісного показника може бути апробація нових методик. Які у нас ключові повідомлення щодо показників? Показники – це проміжні бажані результати, тому формулюються у завершеній формі. Протреновано, зроблено, охоплено, підвищено, складено, надано. Тобто показники дають змогу оцінити, наскільки виконано або не виконано проект в цілому. Після того, як це ви все вже зробите, ви можете приступати до бюджету проекту. Бюджет – це план. Це план, що розподіляє ресурси в грошовому та календарному відношенні. Що основне в бюджеті? Бюджет має відповідати меті і завданням і повністю відповідати робочому плану. В ньому має бути дуже правильно вивірено обрахунки. Тобто всі ті речі, які ви туди включаєте, ви мусите кожен раз ще перепровірити. Який має бути бюджет проєкту? Він має бути економічно обґрунтований, тобто відповідати реаліям ринку і ринку саме в вашому регіоні. Пропоновані витрати найкращим чином ведуть до виконання мети та завдань проєкту, тобто ви маєте думати про ефективність витрат, про те, щоб зекономити якісь витрати і обґрунтувати, чому саме вони є такими. І потрібно обов'язково продуманий власний внесок громади або організації, і він може бути в різних еквівалентах: людські ресурси, приміщення, обладнання, грошовий внесок. І ми зараз поговоримо про ключові повідомлення при складанні бюджету. Обов'язково показуйте власний внесок, тому що це дуже сильно переконує донора. Це може бути волонтерська праця, тобто якусь частину своєї праці ви вносите волонтерську. Це можуть бути якісь меблі, це можуть бути якісь домовленості про безкоштовний друк чи приміщення. Це може бути товари і послуги, які вам безкоштовно хтось надає, але ви це можете оцифрувати. Якщо ви це оцифруєте і покажете як власний внесок, це дуже гарно переконує донора або потенційного надавача коштів, що ця ідея гарна, бо в неї вкладає не тільки він чи вона, бо в це вкладає ще інші люди або структури. Що ж дуже важливо при складанні бюджету? Будьте максимально реалістичними і наближеними до цін та вартостей в вашому регіоні і громаді, про те, що я вже вам казала. Найбільша помилка – включати в бюджет витрати, які не підкріплені діяльністю завдань та робочого плану. Не робіть цього в жодному разі. І перепровіряйте, якщо раптом щось у вас в бюджеті виникло того, що у вас немає в вашому робочому плані, краще це якимсь чином усуньте з бюджету, бо до цього будуть завжди дуже багато питань.
І так, сьогодні ми з вами проговорили про основні етапи написання проєкту. Це мета, це потреба, мета, завдання, методи, втілення, оцінювання, показники. Я надіюсь, що ця лекція вам була корисна. Дякую, до нових зустрічей!